Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олександр і мені 31 рік. Мене Бог звільнив від депресії, від панічних атак, від страху, смерті та пекла в моєму житті. А також Він мене звільнив від думок про самогубство і подарував мені надію на спасіння та довге і щасливе та благословенне життя з Господом нашим Ісусом Христом. І це є дуже велике свідчення в моєму житті. І я хочу помолитися сьогодні за наших військових, які обороняють нашу країну від ворога. Тому що наш Господь Ісус Христос, Він є всемогутній владика неба і землі. Тому йому велика слава і хвала. І ключі смерті та пекла знаходяться в руках Ісуса Христа. Ось тому помолимося за наших військових. Рідні наші військові, ви бороните нашу землю ціною власного життя. Ми благаємо Господа нашого Ісуса Христа та Його небесне військо допомогти вам. Просимо Бога захистити вас і надати допомогу. Ми цінуємо вас і благословляємо вас, і нехай всі ворожі наміри будуть зруйновані во ім'я Ісуса Христа, та жодна ворожа зброя проти вас не матиме успіху. Ви завжди є та будете в наших серцях та молитвах. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.